Вітаю всіх! Пропоную послухати інформацію з потоку, що вам потрібно дізнатися і почути саме зараз, для того, щоб ви зрозуміли, можливо, хтось отримає підказочку, а хтось зрозуміє, що вам, які дії потрібні наразі вживати або чого остерігатися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Трійка жезлів перевернута говорить про те, що вам потрібно наразі почути про те, що, можливо, ви або стикатиметеся із якимись затримками, можливо, у вашому житті наразі буде розвиватись щось не так, як вам би хотілося того. Ну, можливо, це буде відбуватись через те, що у вас або якась завищена мета, або завищені очікування. Результату того ви наразі не побачите, а через це можете бути у розчаруваннях. Також, можливо, хто бажав якісь поїздки здійснитися, може щось зірватися або піти не за планом. І також, можливо, ви будете стикатися із чиїмись заздрощами, або і хтось буде з вами проводити спілкування у своїй корисній меті. Також, можливо, ви будете стикатися з якимись непорозуміннях у стосунках і, можливо, із якимись обманами. Тому вам саме оцю інформацію потрібно почути для того, щоб ви зрозуміли, що у вас зараз не час для активних дій. Ситуації будуть розвиватися не на вашу користь, тому вам варто перечекати. І не слухайте нічиїх порад, не поспішайте вживати будь-які дії. Можливо, просто у вас наразі буде не вистачати енергії, ресурсів для того, щоб ви щось втілили у своє життя. Тому що ви зараз поставили занадто високу планку. Обміркуйте те, що у вас відбувається, і, можливо, або планку потрібно знизити, або переглянути свою мету. Першому варіанту потрібно було почути саме таку інформацію. Другий варіант вам про що? Сила перевернута говорить про те, що <clears throat> по другому варіанту, можливо, у вас наразі є відток вашої сили. Або ви можете хворіти, або, можливо, ви стикаєтеся із якимись такими подіями, коли ви слабкі, або хтось до вас ставиться неадекватно, можливо, проявляють до вас силу неадекватну, а ви не можете відповісти навзаєм тим самим. І ще до вас так наближається така обстановка, де ви будете залежати від обставин або інших людей. Можливо, будуть якісь конфлікти або перепони. Взагалі, можливо, хтось знаходиться в якійсь небезпечній зоні або небезпечних обставинах.
І ще вам потрібно розуміти, що у вас, можливо, відбуватимуться такі події, де у вас не вистачить ресурсів, і це все буде, що які такі негативні прояви у вас будуть відбуватися, вам потрібно розуміти, що ви просто неправильно розставили пріоритети. Щось не те ви обрали першоступеневим для себе. Можливо, вам насамперед іде підказка із простору про те, що перегляньте свої пріоритети. Десь ви йдете наразі не своїм шляхом. І, можливо, оте питання, яке наразі вас цікавило, щось ви там собі виношували, якісь мрії, плани будували, то вам варто розуміти, що ще не визрів той час, коли ви зможете це реалізувати. Тому не варто поспішати з прийняттям рішень. Зараз не все буде залежати від вас самих. Можливо, якщо ви не можете змінити щось в якусь ситуацію, то перегляньте своє ставлення до тої ситуації. Можливо, ви її поки що не бачите з усіх боків, а вам це потрібно зробити. <clears throat> Якщо ви відчуваєте, що ви вже ну, такі ви вичерпали свій ресурс, або, можливо, ви втомилися, то вам потрібно набиратися сил, щоб відновити свій внутрішній ресурс. І тільки після цього ви зможете діяти. Зараз не найкращий час для ваших активних дій, тому що ви можете більше втрачати, чим будете здобувати. І пам'ятайте, що будь-яка ваша емоційна нестриманість у цей період може привести або до конфлікту, а в когось, можливо, навіть до розриву стосунків. Тому насамперед контролюйте свої думки, контролюйте свою агресивність, тому що вона може бути присутньою, або якщо вам хтось уже конкретно щось буде нав'язувати свої думки, переміркуйте для себе, отфільтруйте все зайве. І третій варіант, що вам потрібно почути. Аркан смерть перевернута говорить про те, що ви не можете пройти свою трансформацію. Можливо, ви занадто зациклені або в якихось образах, можливо, у вас забагато страхів, переживань, і ви того не можете позбавитися. Також, можливо, на вас є певний негативний вплив від особи жіночої статі. Це, ну, звичайно, можливо бути і магічні якісь дії від когось, але не обов'язково. Це може просто хтось із вашої родини негативно впливати на нас. Це обов'язково особа жіночої статі і старша за вас віком.
Тому у вас будуть виникати найближчим часом такі, ніби ви бездіяльність якась у вас буде, або ви втрачатимете сили, якісь страхи вас будуть чіпляти, за щось старе можете чіплятися, або взагалі на вас надійде депресія. Ну, тобто ви будете втрачати енергію і чинити супротив тим змінам, які до вас будуть наближатися. Але це не варто робити, тому що все, що втрачає сенс у нашому житті, потрібно його позбавлятися. Воно тільки руйнує життя самої людини. Підказка для вас буде така. Ви наразі чіпляєтесь за те, що вже давно втратило сенс у вашому житті. Це можуть бути як образи, як з'ясування стосунків, що ви там, можливо, думаєте, що комусь ще щось не сказали, що комусь щось не довели. Але цього не варто робити. Ви доводити можете тільки самі собі. Ну, і ще ви, можливо, відтягуєте питання щодо вирішення якоїсь ситуації. І чим далі ви будете затягувати ту ситуацію, тим більше вона буде погіршуватися. Загалом вам ваші страхи заважають жити. Також, можливо, вам варто звертати увагу на ваші незавершені справи, тому що їх потрібно закінчити. Коли в нас є розпочата справа і не доведена до кінця, ви туди втрачаєте свою силу. Ваш ресурс туди буквально витікає. А вам потрібно цей канал закрити для того, щоб ви зібрали свій ресурс і могли далі діяти. Головна умова для вас – позбавляйтеся якихось шкідливих звичок, страхів і переживань. Відпускайте все те, що втратило сенс у вашому житті.